Вітаю! На цьому уроці я вам розповім про порядок виконання дій. Це дуже важлива тема, оскільки все, що надалі ви будете вивчати в математиці, ґрунтується на вашому твердому розумінні правильності порядку виконання дій. Що ми маємо на увазі, говорячи про порядок виконання дій? Краще я покажу на прикладі. Основна ідея полягає в тому, що існує лише один спосіб тлумачення математичного виразу. Припустимо, що ми маємо ось такий вираз сім плюс три помножити на п'ять. І якщо б ми нічого не знали про порядок виконання дій, то ми б мали два варіанти тлумачення цього виразу. Ми могли б просто виконувати дії зліва направо. сім плюс три і суму цих чисел потім помножити на п'ять. сім плюс три – це десять, і помножити на п'ять, десять помножити на п'ять – це п'ятдесят. Це один із способів обчислення значення цього виразу без урахування порядку виконання дій. Ну і це зрозуміло, ми просто виконуємо дії зліва направо. Інший спосіб обчислити значення цього виразу – спочатку виконати дію множення, а потім додавання. Запишу це. сім плюс три помножити на п'ять. І це буде сім додати що? три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. Тож маємо сім плюс п'ятнадцять, і це дорівнює двадцяти двом. Зверніть увагу, що ми розв'язали цей приклад двома різними способами. У цьому випадку ми виконували дії зліва направо, спочатку додавання, а потім множення. А в цьому ми спочатку виконали множення, а потім вже додавання. В результаті ми отримали дві різні відповіді. Ну а це ж неприпустимо в математиці. Уявіть, е, уявіть собі, що це частина розрахунку траєкторії польоту космічного корабля, який повинен долетіти до місяця. І якщо під час розв'язання цього прикладу один інженер отримує одну відповідь, а інший зовсім іншу, то замість місяця цей корабель може опинитись на Марсі. Ну а це ж абсолютно недопустимо. Ось чому ми повинні дійти згоди стосовно порядку виконання дій. Давайте запишемо, в якому порядку повинні виконуватися дії. Спочатку виконуються дії в дужках, потім піднесення до степеня. Якщо ви не знаєте, що це таке, не хвилюйтеся. У цьому відео не буде прикладів зі степенями. Далі виконується множення або ділення. Ці дії мають однаковий пріоритет виконання. Вони, так би мовити, знаходяться на одному рівні. І нарешті додавання і віднімання. Ці дії також мають однаковий пріоритет. Що ж таке порядок виконання дій? Я напишу це прямо тут. Це все і є порядок виконання дій.
Якщо чітко дотримуватись цього порядку, то ми завжди отримаємо правильну відповідь на поставлене завдання. А яким чином буде вірно розв'язати цей приклад? У цьому виразі немає дужок. Дужки виглядають ось так. Далі я покажу декілька прикладів, в яких є дужки. Тут також немає степенів, але є множення. І ми повинні спочатку виконати множення. Це знак множення. Це означає, що спочатку ми повинні виконати цю дію. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. І потім додаємо сім. Додавання виконуємо після множення. Ось знак додавання. Отже, спочатку ми множимо. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, а потім додаємо сім і отримаємо двадцять два. Дотримуючись правила порядку виконання дій, ми отримуємо ось таку вірну відповідь. Ось це правильний спосіб розв'язання. Розглянемо ще один приклад. Я гадаю, що після того, як ми розв'яжемо цей приклад, вам все буде зрозуміло. Ось наш приклад. сім плюс три, сім плюс три в дужках, помножити на чотири, поділити на два, відняти п'ять помножене на шість. На перший погляд це завдання здається дуже складним, але якщо дотримуватись порядку виконання дій, ми спростимо цей вираз і отримаємо вірну відповідь. Будемо просто дотримуватись порядку виконання дій. Так? Перше, що ми шукаємо, це дужки. Чи є в нашому прикладі дужки? Так, є. Ось вони. Першою виконуємо дію в дужках. сім плюс три – це десять. Дотримуючись порядку виконання дій, ми отримуємо десять помножити на все ось це. Я скопіюю і вставлю. Отже, це буде десять помножити на все це. Спочатку ми виконали дію в дужках. Що робимо далі? Виразів в дужках більше не залишилось. Далі ми переходимо до піднесення до степеня. У цьому прикладі немає степенів. Якщо вам цікаво, як виглядає степінь, то я вам покажу. сім в квадраті. Бачите ось цю маленьку цифру зверху, праворуч? Це степінь, до якого підноситься число сім. У цьому прикладі такого немає, тому ми одразу можемо перейти до наступного пункту. Далі в нашому списку йде множення та ділення. Де в нашому прикладі множення і ділення? Ось тут множення, ділення і знову множення. Коли в прикладі декілька дій множення та ділення, а вони, як ми знаємо, знаходяться на одному рівні, вони мають однаковий пріоритет, то в такому випадку ми просто виконуємо всі дії множення та ділення зліва направо. В даній ситуації нам треба десять помножити на чотири, а потім поділити на два. десять помножити на чотири, поділити на два. Наступна дія п'ять помножити на шість. І тільки потім ми виконаємо віднімання. Що ж, обчислимо значення цього виразу. Цю дію множення ми робимо першою. Ми можемо, звичайно, зробити одночасно і цю дію, проте давайте не поспішати і виконувати дії по одній. Отже, множимо спочатку десять на чотири. десять помножити на чотири – це сорок. Ідемо далі. сорок поділити. Давайте я знову скопіюю цю частину прикладу. І не забуваємо, що дії множення та ділення мають однаковий пріоритет. Вони знаходяться на одному рівні. Ось чому ми виконуємо їх зліва направо. Ділення на два навіть можна подати у вигляді множення на одну другу. І тоді тут скрізь буде множення. Але щоб ви знали, дії множення та ділення знаходяться на одному рівні, тому ми виконуємо їх зліва направо. Маємо сорок поділити на два мінус п'ять помножити на шість. У цій частині виразу ділення, а у цій множення. Це означає, що ми можемо робити ці дії одночасно. А щоб було зрозуміло, що дії множення та ділення передують відніманню, я поставлю дужки. Спочатку ми обчислимо значення цих виразів і лише потім віднімемо, оскільки спочатку ми множимо та ділимо, а потім тільки додаємо і віднімаємо. Отже, сорок поділити на два – це двадцять, відняти п'ять помножене на шість – це тридцять. двадцять мінус тридцять – це мінус десять. І це правильна відповідь. Тепер давайте я вам ще раз дещо поясню. Якщо в одному виразі є дії, які мають однаковий пріоритет, наприклад, дано ось такий вираз. один плюс два, мінус три, плюс чотири, мінус один. Додавання і віднімання знаходяться на одному рівні. Тоді в такому випадку ми повинні виконувати дії зліва направо. Отже, один плюс два – це три. Тепер переписуємо ту частину виразу, що залишилася. Мінус три плюс чотири мінус один. три мінус три – це нуль. нуль плюс чотири мінус один, а це те саме, що й чотири мінус один, а чотири мінус один – це три. Ми рахували просто зліва направо. Те саме відбувається, якщо у виразі тільки множення і ділення, дії з однаковим пріоритетом виконання. Припустимо, що нам потрібно розв'язати приклад чотири помножити на два, поділити на три, помножити на два. чотири помножити на два – це вісім. вісім поділити на три помножене на два. вісім поділити на три – це вісім третіх, і ще помножити на два. Маємо вісім третіх помножити на два. вісім третіх помножити на два – це шістнадцять третіх.
Ось так потрібно розв'язувати подібні приклади. Не потрібно спочатку виконувати дії множення, а потім дії ділення. У подібних виразах всі дії множення і ділення виконуються зліва направо. І зовсім порядок дій не важливий, коли в прикладі лише дії додавання або дії множення. Нехай нам дано вираз один плюс п'ять плюс сім плюс три плюс два. У даному випадку немає значення, в якому порядку виконувати дії. Можна додавати зліва направо, справа наліво, чи почати додавання взагалі посередині виразу. Те саме стосується і множення. Обчислюючи значення виразу один помножити на п'ять, помножити на сім, помножити на три, помножити на два, немає значення, в якому порядку виконувати множення. Але це лише в тому випадку, коли скрізь додавання або скрізь множення. Якщо ми, наприклад, маємо десь тут ділення або десь тут віднімання, то треба виконувати дії зліва направо. А на цьому все. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. І до зустрічі на наступному уроці!